Вже? А. Е, Сьогодні ми, е, це з вами знову Канів-ТВ, і сьогодні ми вже покидаємо наше любиме місто Канів. Е, Так як ми тут провели п'ять тижнів, е, це досить великий термін. Е, Будь ласка, можете сказати ваші враження?
Мої враження дуже позитивні, це все.
Е, Ну, е, дякую за змістовну відповідь. Е, е, Ще ми сьогодні ми від'їжджаємо в дев'ять годин, хоча, як понятно, так як це Україна, ми від'їдемо або в десять, або в одинадцять. Е, Я хочу звернути на а, у- звернути увагу на такий цікавий об'єкт інтернету, як чайний пакетик.
Інтернету.
Він тупо супер. Ще у нас є шість окуляри, ми не знаємо, чиї вони. Вони ще й поломані. Тепер я інкогніто. Е, і що я вам... А давайте вийдемо на коридор. Е, це Канів-ТВ, будь ласка, скажіть ваші враження на рахунок канівської практики.
Це була найкраща практика. Я буду за всіма сумувати, всіх люблю.
Редька, Редька, йди сюди. Будь ласка, скажіть своє враження на рахунок... е,
Ой, це все так мило і неочікувано, тому що ми ще не ходили в кімнату, а ви в мене берете інтерв'ю. Ну дивіться, що я хочу сказати. В принципі, все сподобалось. Тобто було весело, багато дізналася якби нового про людей, поганого і негативного, але, звичайно, і хороші є моменти. Е, їх досить безліч. Хо- Знаєте, буде дуже цікаво дивитися це відео, коли там закінчиться другий курс, дай Бог ми ще кудись поїдемо в Карпати чи ні. Але в общем хочу сказати, що лише годували не дуже, не дуже годували. Я на два кілограми похудала, ну це таке діло, це навіть добре. Ну, в общем, все класно, дякую, і я ще. Ну, все дуже добре.
А ти знаєш, що е, ми від'їжджаємо десь в десять, а це все.
А, ну, ясно, понятно. Окей.
О, окей, к, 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 Катя. Е, Катя, будь ласка, скажи, що, скажи свої враження на рахунок Канєва і канівської практики.
Ну, не знаю, практика взагалі була дуже цікава, скажу чесно. Але от я погоджуюся, от минула дівчина відповідала, вона казала, що погано годували. Ну так, погано. Я наїдалася порції третьої, і тому, ну, якби, це був такий великий мінус для канівської практики. А взагалі дуже було, було дуже весело. Ну, ви- викладачі у нас дуже веселі всі, вони так.
Як ви вважаєте, в Канєві можна змінити свою сексуальну орієнтацію?
Е, напевно, сексуальну орієнтацію не можна змінити, а ось набути досвіду
Да.
то можна.
Е, будь, будь ласка, можете підійти сюди? Сюди, будь ласка. Скажіть, будь ласка, свої враження на рахунок канівської практики.
Якщо в десять відправлено. Понятно, короче. Ну, тут
Будь ласка, враження на рахунок канівської практики. Враження на рахунок канівської практики.
Заебись.
Нормал. Нормал пойдет.
Заебись.
Яка змістовна відповідь?
Это...
Ну, ми будемо.
Нет, ты поищи со мной!
Ну, ми будемо прощатися.
Нет, нет.
Е, що я вам скажу? Давайте ми, я покажу вам вас- нашого оператора, який постійно нас знімав. <laughs> Скажи привіт.
Привіт!
<laughs>
Все.